Вітаю, друзі! Приїхали катікули. Я відібрав тільки самі шикарні зразочки з дерев'яною такою структурою. Не знаю, буде видно, не видно. Ну, я там зробив фото, щоб точно було. Та фокусуйся, чи воно сфокусувалося. В общем, коротше, подивитись. Давайте я швиденько покажу, як що працює. Дуже швидкі. Тобто такий повноцінний мусатик. З іншого боку німецький сланець. Той, хто думає, що це просто підложка, може на якихось і підложка. Ті, що я беру тут німецькі сланці, вони дають і автосуспензію, і правлять ножі. Вибачаюсь, відволікли трохи. Дуже впевнений різ. Шикарно. Так що і та, і та породи класні. Е- Оце більш, більш мілка порода, але теж дуже агресивно. Тобто я вибрав так спеціально, щоб можна було підібрати два собі мусата чи слурика, назовіть це як завгодно. Тобто це віддає суспензію дуже пристойно. Я зараз прискорююся, вибачте, бо часу нема. Бачите, задирок, який нагнало сразу. Так що отакі, це доводочні, виходить. Ті, що задирочок натягують, то не заточні. От зараз цей більш деревоподібний, це така там п'ятий шар по рахунку. Я прям відбирав зразочки, щоб, щоб було приємно користуватися саме для ножів. Я вчора в відео пояснював, чому ці породи працюють краще. Ну, це швидко, да, все. Е, прибирає задирочок. Оця теж, оце як, як тігріс вчора був. Оце більш твердіша порода катікулу. Ну, чи шар. Порода в них плюс-мінус один шар, просто є твердіше, є м'якіше. Да. Це, це тверда, такий прям агресивний-агресивний получається різ. Так, я швиденько прохожусь і просто про кожний. Це, це такий же самий. Це теж тверда. Так. Я так чисто, чисто для себе. Да, да, агресія є. О, ну це, це прям деревина-деревина. Цю прям видно. Це така косточка в дорогу.
Взагалі зручно. Шикарно. Так, поїхали наступний. Сорі, трошки відволікаюсь. Ну, це те ж саме. Прям сусідній зразочок. Цей трошки м'якший. Але крупні гранати і залишають агресивний різ. Цей зразочок мілкий, я зразу бачу. Це е, сьомий, здається, сьомий він по рахунку. Ну, подивитись, який тут був теж е, е, м'який. Цей, здається. Е, оце Petit White, котрий називають. Да, да, от зразу, бачите, м'який, він зразу задирок натягує зі страшною силою, але він як слур працює на п'ять балів. А отакі древесно подібні, як це показати, видно, не видно, фокусується. Ну, коротше, в общем, таке, як, як у бука структура, от вони твердіші. Ну, їх можна, бачити, і трошки тиснути. Класно. І суспензію з них, коли вибиваєте, то вона більш швидко, бачите, як зразу задирок зняло. Ну, цей, це зразочок мій, я просто показати. Швидко, мілко працює. В общем, вже мокрий брусочок. Е, так що Все. Е, так що, кому треба, звертайтеся. Е, ці зразки мої, а оці всі е, є на продажу. Так що я там викладу картинку, викладу, який скільки коштує. Так що звертайтесь, кому треба мусатики або е, слурики катікула. Е, таких зразочків вже менше і менше. Зараз іде вже компанія ей сі. Ну там, там взагалі, там що не сланець не йде, там просто нікому не потрібна якась підложка. Що сам катікул вже, ну я не впевнений, що там катікула, бо це вже якась, ну, коротше, або погана порода, або якась лівакова. А ці одні з останніх нормальних катікулів, особливо ті, котрі я відібрав, дерев'яні, тобто цей м'який, і, здається, цей м'який, ну потім подивитись відео, а ці всі деревоподібні, я на картинках покажу, там гранати розміром <laughs> з десять копійок, і вони дійсно працюють класно і дають оцей шикарний такий, ну там, я б, я б не знаю, я б його там, ну десь три тисячі гріт, е, ну, зерно і, і ріст дають агресивний. Так що усім мирного неба, на зв'язочку. Картинки зараз вставлю. Приємної днини. Пока-пока, друзі.